Усім привіт, друзі! Сьогодні ми пропонуємо вам нове відео, в якому вам розкажемо, як ми рятуємо Лего набори. Ми думаємо, що це відео зацікавить також усіх дорослих. Ви запитаєте, чому? Тому що всі ми, дорослі, чудово знаємо, як діти розбирають Лего набори, а потім залишають їх в такому ж розібраному стані. А навіть бувають випадки, коли діти залишають е, частини Лего на підлозі, а дорослі наступають на них, і це дуже боляче. І також дорослі збирають те розібране Лего, складають його в мусорний пакет і з задоволенням виносять на двір. Але ми пропонуємо вам такого не робити, а зробити так, як ми вам зараз розкажемо. А перед цим, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і не забудьте поставити лайк. Дуже вам вдячні, підтримуйте український контент. Поїхали! Приблизно за п'ять-шість років у нас накопилось немало Лего елементів. На цьому відео тільки частина тих деталей, які ми не викинули, а зберегли. І завдяки ним ми зуміли відновити ось ці набори. Але ми чудово розуміємо, щоб відтворити набори, то не досить зберігати тільки запчастини. Потрібно зберігати ще й інструкції. І ось подивіться, ці інструкції ми зберегли. Ось інструкція замку, ви бачите. І ось іще купа різноманітних інструкцій, які допомогли нам е, зберегти і відновити ці набори. Зараз я вам пролистаю, отак от покажу, що у нас є. Їх, їх насправді набагато більше. Це тільки частина інструкцій. До речі, навіть е, ті інструкції, які ми загубили з часом, але у нас залишилася коробка від того чи іншого набору, ми вирізали, ось бачите, вирізали з коробки обкладинку для того, щоб вона нагадувала нам, який то був елемент в цьому наборі. І вона нам, звичайно, допоможе е, зберегти і відновити цей набір. Ось, бачите, ціла купа, ціла купа різноманітних інструкцій. І ще раз повторю, що це ще не всі інструкції, які у нас зберігаються. Так от, любі друзі, шановні батьки, пропонуємо вам не викидати запчастини Лего наборів, бо вони вам з часом знадобляться. Бо коли до вас підходить дитина і каже: «Мама, тато, мені сумно, чим мені зайнятися? Підскажи, будь ласка». Ви тут же йдете в кімнату, достаєте ось такі, ну, може не такі, будь-які судочки або коробочки з Лего, запчастинами і отакі, а може не такі інструкції, і кажете: ось, будь ласка, для тебе є робота, сідай і відновляй ті набори, які ти колись розкидав. І ваша дитина буде зайнята кілька годин, для неї це буде дуже корисно. До речі, цим ви зможете свою дитину відволікти від гаджетів, якими вона, ну, може у когось ні, а у когось так, яка вона сидить, просиджує в них там більшу частину свого вільного часу. І це набагато корисніше. До речі, раніше у нас ці запчастини були складені просто в один коробок усі разом. І це було дуже незручно, дуже багато часу уходило на те, щоб знайти потрібну запчастину для того або іншого набору. І одного дня ми вирішили розсортувати ці запчастини по кольорах. Ви знаєте, так стало набагато швидше і зручніше знаходити потрібну частинку. Звичайно, для того, щоб зробити ще зручнішим збірку, то треба розподіляти по видам, по видам цих е, запчастин, наприклад, пластинка до пластинки, кубик до кубика е, і так далі. Але, звичайно, для цього потребує дуже багато боксів і дуже багато місця. До речі, дуже добре для цих дій підходять бокси для рибалок. Е, рибалки складають такі бокси свої снасті, там гачки, резиночки там і так далі. І там дуже багато різних е, відсіків, куди можна все це поскладати. До речі, нещодавно ми бачили такі бокси в магазинах А Т Б і якраз подумаємо їх придбати.
До речі, хочу вам ще сказати про те, що е, такі запчастини з часом ви можете просто продати, якщо ви назбирали якусь кількість, але це стосується тільки частин саме оригінального LEGO. І є такі любителі, які з задоволенням прийдуть і куплять у вас ці, ці частинки. Але, звичайно, вигідніше брати і мати цілий набір, якщо ви навіть вирішили його продавати. Але навіщо його продавати? Це пам'ять, це іграшка, яку буде е, пам'ятати і радіти ваша дитина, коли вона виросте, і ви її покажете їй, і вона, звичайно, посміхнеться і згадає своє дитинство. До речі, окрім того, що ви можете просто відновити набори, ви можете їх ще й вдосконалити. І це допомагає працювати фантазії ваших дітей. Ну а зараз ми покажемо вам ті набори, які вдалося нам відновити, і навіть щось в них змінити. А перед тим, як перейти до огляду наборів, які ми зуміли зберегти і відновити, дуже вас попрошу, нагадаю вам, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і підтримуйте український контент. Першим на черзі у нас ось такий замок. Бачите, спочатку він був піратський. І ось так він виглядав. Але він був, ну, в дуже такому жахливому, можна сказати, стані. І зараз от він виглядає саме ось так. Нам вдалося завдяки тому, що ми зберегли інструкцію, відновити цей замок. І він став лицарським, бачите? Ми трішки його змінили, вид його, і, бачите, ось додали ось такі інсталяції. І тепер от він виглядає отак от. І ми з задоволенням ним любуємось. Далі ось такий набір. Дуже яскравий і дуже красивий. Але коли ми побачили цю інструкцію і почали намагатися його зібрати, то від нього, а саме від оцих островів, ну я вам скажу, не було нічого. Вони були повністю розібрані.
А від оцього корабля було лише нижня частина. Але, порившись в наших запчастинах, ми понаходили більшість цих чудових елементів. До речі, я вам навіть скажу, не факт, що якась частина з цих наборів саме від цього набору. Тому що, ну, елемент може виглядати так само, такого самого кольору, але він належав іншому набору. А це, ну, не має великого значення, і тому нам вдається збирати і зберігати ось такі чудові набори. Далі ось такий набір, це оригінальний Лего. Бачите, це е, мисливці на привидів. Я вам скажу відверто, він у нас зберігся краще за усіх. Але не вистачало також запчастин для нього, і ми намагалися знайти саме оригінальні частини Лего для його е, зберігання, і нам це вдалося. Ми все знайшли і майже відновили його, хоча там якоїсь ще запчастинки нам не вистачає, але я думаю, скоро-скоро ми повністю його відновимо.
Ну а ось набір, який був в найжахливішому стані.
Ви навіть можете бачити, як уже, ну так, майже в жахливому стані його інструкція. Обгортка вже перша сторінка склеєна скотчем, але всі-всі сторінки вони добре зберіглися і допомогли нам його восстановити. Бачите? І ось так він виглядає зараз. Я вам навіть скажу, що це, ну, такий один з найулюбленіших моїх наборів. Чому? Тому що тут в ньому дуже багато елементів і цікавих таких моментів, які, ну, дозволяють е- грати ним, роздивлятися, і ти дуже багато знаходиш цікавого в ньому. О, тут, наприклад, коли, бачите, повертаєш е, цей кран, відкривається люк верхній. Тут ось така е, для скейтів горка. От. Е, також ось тут теж так можна вращати з іншого боку. І тут катається також на скейті ніндзя-черепашка. Тут теж такий кран є. Кімната їхня. Дуже цікава лабораторія. Ну і, звичайно, ось така ще цікава друга кімната.
Ось так ми його зуміли відтворити. І зараз він нам дуже сподобався, подобається, і ми любуємось. Ось іще два набори з окремої серії Ніндзя Черепашка. Е, хоча ні, ні, це та ж серія, але це менші набори. От, бачите, теж вони були розібрані майже повністю, і ми їх, і ми їх відновили. Так що, шановні друзі, шановні батьки, бережіть свої запчастини, бережіть свої е, інструкції і збирайте, восстанавлюйте. Я вам скажу, що навіть коли ти е, не в той момент, коли ти купив тільки, так, це цікаво, зібрав, купив, погрався. Я розумію, що з часом вона набридає якась іграшка, десь вона може впасти, розлетітись там, і ви там віничком зміли, десь склали. От, але я дуже сподіваюся, що ви будете складати саме в бокси і через якийсь час, може через рік, може через два, ви знайдете у себе в ящику свою інструкцію, згадаєте, що колись у вас був такий набір, і скажете, а ну-ка давай-ка я зараз його зберу, і якийсь там день, два, три потратите. І я думаю, ви з цього отримаєте дуже велике задоволення. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що вам сподобалось наше відео. Сподіваюся, що ви прислухаєтесь до нас, а може у вас є своя якась ідея, і ви нам про неї напишете в коментарі. А я вас ще раз попрошу підписатися на наш канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей, до нових відео. Дякую, друзі! До побачення!